А там ведмідь. А что такое? А бурий ведмедь бракує горішок. Є тут черга в нас за горіхом? Черга за горіхом. Мультик! Не чують нас. Мультик! Включити звук.
Все, ты сдох.
Брати Україна! Україна наша країна, так, велика наша країна. Збудували вони град. Як же звалася сестра?
То зачекалися вже мене?
Так, зачекалися давно. Діставай подарунки нам з торбини.
А ви хорошими дітками були?
Що? А може комусь різочку дати?
Тоді дам подаруночки.
Різочку не дати нікому?
Ховайтеся.
Своя борода, ви бачите? Ой. Ви бачите?
12.
12 витягнути папір. Так, тихо, тихо, сіли. Всі сіли.
Здоров'я, так, щоб ви своїх батьків слухалися, щоб ходили до школи і гарно вчилися, щоб були найкращими своїх батьків.